Я спізнююсь просто капець, але давайте зберемось разом, бо я хочу подивитися, чи зможу я швидко зібратися, коли тільки-тільки проснулась. Нарешті з'явилася звичка заплітати косічки на ніч, бо я десь прочитала, що з довгим волоссям не можна спати з розпущеними. Але давайте менше балакать, більше работать. Заколюємо волосечко, щоб воно нам не мішало наводить красоту. Обов'язково зволоження. Не знаю, чи буду я наносити тоналку чи ні, але зволожить обличчя в будь-якому випадку треба. Так, відео, як я малюю брови, я вже виклала до себе на сторінку, тому ви можете подивитися, а я швидко намалюю і повернусь до вас. Бровки за 5 минут буквально я намалювала. Тепер давайте щось із обличчям, да, з моїм зробимо. Господи, я щось нічого не можу сьогодні знайти. Давайте я не буду наносити тон, бо я реально дуже спішу. Я нанесу цей консилер свій. Якщо чесно, він мені як тон. І, в принципі, для мене консилери всі майже як тон. Дівчата, я таку посилку на мейкапі заказала. Я жала грошей на неї дуже-дуже довго. Але тепер я вже замовила, знаєте, так, з закритими очима, щоб не жаліть, швидесенько замовила. Там такі товари прийдуть, мені вже не терпиться вам показати. Вії я зараз не малюю, бо мені скоро на повторну процедуру ламінування. До речі, дівчата, в кого важкі вії і в Черкасах треба вам майстер, кричіть, я вам поділюсь контактом. Дівчинка зробила мені ламінування, яке тримається оце вже місяць. Хоча до цього в мене не трималось воно взагалі. До кого б я не пішла, скільки б я не заплатила, воно не трималося. Я їй руки цілувала. Я не знаю, бо це просто людина, яка зробила з моїми віями щось нереальне. Я обов'язково матую обличчя. Це зараз моя улюблена пудра. Вона ідеально фіксує, взагалі не відчувається на обличчі. Нанесемо буквально грамулечку рум'ян, чисто щоб додати красок в жизнь, щоб не бути такою бледною. Це, до речі, ламель із отого ліп-комбо, їхнього популярного еспресо ліп-комбо, 417 відтінок. Я не знаю, чи його можна купити окремо, але олівець коштує кожної своєї копійки. Це я вам точно кажу. Наш макіяж зайняв буквально 5 хвилин, тому цілую в плечі і до встречі. Сьогодні буде огляд дуже класної новинки, бо я по неї їду в Єву.